Місце: Москва, Патріарші Ставки, тип будинку цегляний, метраж 8,5 к, кімнати 3, дизайн Михайло Новинський, фото Сергій Красюк, коротенько, сучасний, але здатний залишатися актуальним довгий час, атмосферний, але не нав'язливий, простий, але детально пророблений. Таким хотіла бачити інтер'єр своєї майбутньої квартири її власниця. Робота над проектом тривала кілька років, але дизайнеру вдалося відчути настрій замовниці і втілити в життя всі ці умови. Подробиця. Квартира знаходиться на Патріарших Ставках. Особливе місце додало інтер'єру атмосферності. Вікна квартири виходять на дві сторони, з одного боку відкривається вид на ставок, з іншого – на яблуневий сад у дворі. Сам будинок був побудований в 60-70 роках, тому довелося міняти комунікації і робити повну реконструкцію в квартирі. Кухню об'єднали з сусідньою кімнатою, вийшла простора їдальня з вікнами у двір. Також вдалося приєднати лоджію до кімнати. Тут організували затишне місце для відпочинку. Шпалери на стінах замінили фарбою. Для всієї квартири підібрали єдиний теплий сірий відтінок. Таке рішення вибрали, щоб не акцентувати увагу на обробці, а перенести його на оформлення. Через деякий час декор можна буде замінити, а якісна лаконічна обробка збережеться надовго. Ванну і туалет об'єднали, незважаючи на невеликі розміри ванної кімнати, в приміщенні вдалося створити окрему зону для прання і розмістити елегантну окремо стоїть ванну. В якості підлогового покриття використовували паркетну дошку в кімнатах і керамограніт у ванні. Через особливості обраного планування від вбиральні в цьому проєкті вирішили відмовитися. Основні системи зберігання – італійські шафи купе. Двері в них розсувні для економії простору. У передпокої спільно з партнерами-меблевиками спроектували настінну вішалку, яка ідеально вписується в інтер'єр і маскує вбудовані в стіну електричні і слаботочний щит. Її оформлення відмінно римується з дизайном меблів для передпокою фірми «Щендуч». У вітальні головна роль відведена книжковому стелажу фабрики «Цаттелан Італія». Окремо на замовлення виготовили секретер. Меблярам необхідно було розробити і виготовити такий виріб, який виглядав би як єдина композиція зі стелажем від одного виробника. Остаточний образ квартири сформувався, коли стелаж у вітальні заповнився книгами, на стінах з'явилися яскраві картини, а на полицях – елементи декору. Дизайн кухні також підбирали відповідно до загальної концепції інтер'єру. Вибір зупинили на поєднанні натурального теплого дерева і білого глянцю, білий візуально розширює простір, а дерев'яні панелі кухонного острова поєднуються з підлогою в їдальні. Дивно, але спочатку здавалося, що елементи повсякденного життя внесуть хаос в детально продуманий мінімалістичний простір, але наповнити інтер'єр життям допомогли саме співзвучні характеру власниці елементи декору. У замовниці є велика колекція книг із серії з кольоровими обкладинками.
Вони зайняли основний простір стелажа і додали яскравості. Картини в інтер'єрі теж підібрані не випадково. Наприклад, в спальні розмістили репродукцію улюбленого художника господині Гона Шиле. Власниця квартири дуже відповідально підійшла до процесу спільної роботи з дизайнером. Ретельно продумувалася кожна деталь майбутнього інтер'єру, щоб в кінцевому підсумку вийшла та сама квартира її мрії. Планування, фото квартири до ремонту, бренди, представлені в проєкті: кухня, їдальня, оздоблення, плитка, ФАП, меблі, перегородки, Люадіпорте, кухня, раціонал стіл і стільці, Боналдо стелажі, Каттелан Італія, барні стільці, Бонтемпі освітлення, підвісні світильники, Вістосі вбудований світло, Фабіан прихожа, меблі, шафи, Лафаледнамі, вішалка виготовлена на замовлення, Василь Самодуров, освітлення, Вістосі ванная, меблі, інсталяція, ТЕЦ, перегородки, Йоді Порте Санфаєнс, Антоніо Люпі, плитка, Віва Цераміца, освітлення, настінні та стильові світильники, Вістосів, вбудовані світильники, панзері спальня, меблі, ліжко та крісло, місюра Емме, консоль та банкетка, Каттелан Італія, шафи, Афаледнамі, освітлення, стильові світильники, блюкс приліжкові і настільні світильники, Вістосі текстиль, килим, Довлет Гоюсе, вітальня, кабінет меблі, диван рол, стелаж і комод, Цеттелан Італія, секретер в стелажі виготовлений на замовлення, Василь Самодуров, робоче крісло, Балотті Радіце, журнальний стіл, Тонінцаса, освітлення, стильовий світильник, Алтлюца Альтернативе, вбудовані світильники, панзері, текстиль, килим, Довлетної елоджія, оздоблення, плитка ФАП, меблі, Слаш Цеттелан Італія, крісла Арпер, кавовий стіл, освітлення, світильники, Вістосі. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.